У Тернополі на Об'їзній у п'ятницю трапилась смертельна Д Т П. В результаті зіткнення одна людина загинула, а інша потрапила у лікарню. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, рухаючись в сторону Гаївського перехрестя, порушив правила дорожнього руху. Пересік подвійну суцільну смугу та виїхав на зустрічну, де зіткнувся з автомобілем «Опель Віваро». В результаті удару «Жигулі» відкинуло назад на його смугу, і там він протаранив ще й автомобіль «Мерседес-Бенц». Водій вітчизняного авто загинув на місці події, його пасажира-односельця у важкому стані госпіталізували.
Попередньо відомо, що водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, який загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, перебував в стані алкогольного сп'яніння. Значить, аналіз крові показав більше півтора проміля алкоголю в крові, тому, можливо, і це, ця, ця обставина стала основною причиною даної авто, автодорожньої пригоди.
Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань.